На Буковині з'явилось нове місце підтримки для тих, хто цього потребує найбільше. У місті Вижниця відкрили денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Центр надає не лише соціально-психологічну та первинну правову допомогу, але й забезпечує цілодобовий прихисток.
Денний центр охоплює 7 ліжкомісць. Є кімната для сімей з дітьми, є дитячий майданчик.
Цей центр – результат більше ніж річної роботи. Ще до його відкриття у Вижниці діяла мобільна бригада, яка разом із поліцією реагувала на випадки насильства. Та з появою стаціонарного простору спектр послуг значно розширився.
Метою відкриття денного центру є безпека та фахова підтримка осіб, які постраждали від домашнього насильства. І основною метою відкриття даного денного центру є надати прихисток особам, які постраждали від домашнього насильства.
На створення центру громада отримала понад 2 мільйони гривень з державного бюджету та ще понад чверть мільйона з місцевого. Ці кошти дозволили облаштувати безпечний і функціональний простір для постраждалих.
Знаєте, з першого погляду здається, що соціальні послуги, психологи – це все щось таке далеке, неважливе. Але насправді вони змінять і покращать якість життя в самій громаді. Тому що, звичайно, ремонт, воно зразу видно, стіни пофарбовані. А от коли знаходяться спеціалісти і вони працюють з людськими душами, це не зразу помітно, але, повірте мені, через рік, два, три, п'ять воно дасть свій позитивний результат.
Соціальні працівники кажуть, центр вже працює і готовий приймати перших відвідувачів. Тут кожен може знайти не лише допомогу, а й підтримку в найважчі моменти. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.